Сьогодні ми з вами переглянемо документальний фільм виробництва Литви та Естонії «Алізо, ходи додому».
Есть у Лизоньки секрет? Да или нет? Да. Да, у тебя есть секрет. А такой очень-очень тайный секрет. Да.
Героїня фільму Ліза постійно кудись тікає, шукає прихистку у природи, бо там панують ігри, музика й магія, а в своїй родині дівчинка зіткається з пияцтвом і лайками від мами.
У меня уже на это нервов не хватает.
Після перегляду фільму в кіноклубі відбулося обговорення побаченого.
Які емоції викликав фільм? Що на душі у вас зараз?
Сум, жаль, безпорадність, тривога.
Особисто, да, в мене зараз мурашки, тому що я дуже хочу, щоб це було художнім фільмом, а не документальним.
Такі фільми змушують задуматися над цінностями сім'ї, над тим, чим важлива сім'я для кожної людини, і що навіть найменше те, що ми робимо для дітей, воно дуже важливо для них.
Я думаю, кожен із учасників, що переглядали фільм, зміг поставити себе на те місце дитини. Для учасників пробації це дуже важливо в тому плані, що якби їх змусили працювати з психологом, то це могло бути не так дієвим, тому що є стереотип, що до психолога ходять ті, хто самий слабший. І через це і в тюрмах, і в таких місцях, де багато чоловіків, і з-за цього вони менше ходять до психолога. Тут вони можуть прийти, і якби для них це комфортна обстановка, де вони є глядачами, і через фільм вони якби навчаються, тому що фільм несе в собі всі освітні моменти, і, звичайно ж, він підкріплюється емоційно, і це запам'ятовується. Це не просто якби ми переслухали б лекцію в університеті, це набагато дієвіше.
Кіноклуб «Docudays UA» у Житомирському районному відділі філії Центру пробації функціонує з серпня 2019 року, розповідає керівниця підрозділу Ліна Бабич.
Роботу цього кіноклубу ми одразу планували як додатковий інструмент роботи з нашими клієнтами пробації в соціально-виховній та профілактичній роботі. Коли ми почали демонструвати документальні фільми про права людей, ми побачили, що ці фільми не залишають байдужими наших клієнтів пробації та гостей, яких ми запрошуємо. І побачили, що відбувається не монолог на заході, а відбувається діалог. В даний час постійно відвідує наші кінопокази близько 10-12 осіб, і після кінопоказів люди часто звертаються з якимись проблемними своїми питаннями. Наприклад, один хлопець, який ніколи не працював офіційно, після перегляду документального фільму «Раби», все ж таки вирішив влаштуватися на роботу і працювати, заробляти кошти Законним шляхом.
Після перегляду ж сьогоднішнього фільму "Лізо, ходи додому" один з клієнтів пробації Олександр вирішив також діяти.
Возьму младшего сына и пойду с ним в лес. Я хочу больше уделять времени своим детям.
Антоніна Тугас, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.